Підсумків просимо зайняти свої місця на лінійку. Перший загін готові? Так! Другий? Так! Третій? Так! Четвертий? Ох, молодці! П'ятий! Боже, які активні! Шостий! Ну, ніхто й не сумнівався в вашій творчості.
Він не старається так швидко, не повір.
Сьомий! Восьмий! І малеча дев'ятий загін. Анатолій Павлович, як нас? Як перше місце буде?
Супер! Думаю, що буде.
Просимо, будь ласка, займіть всі свої місця, аби ви нас бачили. І так, ми дуже уважно спостерігали за вашою роботою. Нам дуже сподобалось те, що ви були доволі організовані, дружні, активні та творчі. Кожен малюнок заслуговує на велику увагу і заслуговує на свій відповідний приз і на свою відповідну номінацію. Увага! Тому ми у голові з головою комісії Дмитро Валерійович та, його, та ще Михайло Васильович і я, ми вирішили, що оголос, оголосимо переможців сьогодні ввечері на дискотеці.